Всім привіт, зайчики! Це не зовсім звичайний формат, але я просто хотіла зробити саме ось так, щоб вам було видно всі продукти дуже добре. От, сьогодні ми з вами перебираємо всю мою косметику, тому давайте починати. Так, давайте почнемо з мого ящика. Я буду поступово все діставати з тональних. Ось тут вони, і вони в мене ще ось тут. Тобто це, які я використовую зараз, а це які мені зараз <clears throat> затемні. Так, давайте почнемо з яких я використовую зараз. Перше, я думаю, те, що я взагалі просто викину ось цей фільтр від Шарлотти, тому що він мені, по-перше, жовтий, по-друге, він вже дуже дивно пахне, тому що він вже спортився, тому викидаю. Далі ось такий Skin Tint від Missai, я його залишаю. Прикольно, мені подобається. Ось такий тональний Estee Lauder. Дуже класний, матовий, довго тримається, залишаю. Ось такий кушон від Missai, я його використала буквально два рази. От, але він дуже прикольний, просто він трошки плотнуватий, як на кожен день, але буду використовувати. Тональний від Elf, ну це не тональний, це фільтр. <clears throat> Це мій зимовий відтінок, це нуль п'ять, залишаю. Тут в мене мій праймер Elf Jelly Pop. Це праймер. Все супер, залишаю. Консилер від NARS, <clears throat> він дуже плотний. Я його використовую, щоб перекрити якісь прищики. Все добре, все залишається. Переходимо до моїх літніх тональних. Перший це в нас Bioderma, він мені дуже темний і жовтий. Я його віддам своїй подружці, тому що вона трошки темніша і в неї теплий підтон. <clears throat> Далі в нас тональний Giorgio Armani, він мені зараз темнуватий, але влітку він буде просто ідеальний, і це найкращий тональний, який я коли-небудь пробувала. Він не на кожен день, тому що він все-таки плотнуватий, але все ж таки класний. Ельф, знову ж таки, просто в третьому відтінку, моєму літньому відтінку. <clears throat> Ось такий хайлайтер Pillow Talk. Він мені дуже темний, я не можу його використовувати як хайлайтер, тому віддаю подружці. <clears throat> Ось такий хайлайтер Rare Beauty. У мене є такий ж самий білий, я зараз використовую, а це ніжно-рожевий на літо. <clears throat> бі бі від Міші, тринадцятий номер. Він взагалі-то плотнуватий, на кожен день я б його не використовувала, але, можливо, якщо його з чимось підмішати, то буде супер.
Мені він, до речі, не забиває пори, все супер. Ось такий Milk Makeup Concealer в відтінку нуль шість C. От він мені також темнуватий. Я його, мабуть, також віддам подружці. Ось такий от хайлайтер від Saie. Він дуже прикольний, я його використовую влітку просто як поверх румян, він чимось схожий на ось цей платок, тільки він більш рожевий, якщо ви бачите. Залишаю. Тут в мене якась двойнушка від Vivienne Sabo. Я її купувала дуже давно, але я її чомусь не викидаю, залишаю. Ну і хай буде. Я купляла її ще до війни, коли в нас ще продавали Vivienne Sabo. Все, з тональними закінчили. Далі в мене є два ось таких консилера Elf, типу коректора. Я їх залишаю, дуже рідко їм користуюсь, але іноді вони дуже-дуже виручають. Також я забула показати, що в мене є ось такий тональний, я їм користуюсь кожен день, тому, звісно, залишаю, його ж тут мало, але так. Консилера в мене всього лише три. Ось такий від Charlotte Tilbury я використовую кожен день. Він так доволі плотний, на кожен день нормально, тобто не, не супер плотний. От, ось такий Rare Beauty, він максимально легкий. Мені дуже подобається ось цей аплікатор, я їх використовую обоє кожен день, залишаю. І також в мене ще є навіть не відкритий Hourglass, тому що я не відкриваю більше, ніж один консилер за раз, тому що вони, в принципі, однакові, я не хочу, типу, думати кожен день, яким консилером мені користуватися. Ну що ж, переходимо до бронзерів. Тут в мене, якими я користуюсь кожен день, тут якими я зараз не користуюсь. Давайте пройдемося по цим, тому що тут я сто відсотків все залишаю. <clears throat> Перше, це Charlotte Tilbury Contouring. Просто ідеальний на кожен день. Ідеальний відтінок до мене, легко тушується, все супер. Також в мене є бронзер від Charlotte Tilbury. Також дуже приємний холоднуватий відтінок. Текстура в нього від кремової до пудрової дуже прикольна. Makeup by Mario дуже класний бронзер. На кожен день він просто ідеальний. Текстура масляна, дуже приємна. От, і відтінок не супер жовтий. Сей майже такий ж самий, як Makeup by Mario, просто ось в такому форматі.
Далі Rare Beauty у відтінку Bright Side. Такий прохолодний відтінок. У мене також є Rare Beauty у відтінку Happy Soul. От, це мій літній відтінок бронзера. Можете побачити, вони трошки відрізняються. Обидва люблю, використовую. Залишаю. Makeup by Mario у відтінку Light Medium. Це прохолодний відтінок доволі. Мені подобається, але формула не найкраща, тобто ще раз, бо я його не купила. Також в мене є е, ще один Makeup by Mario у відтінку Light. Дуже дивний відтінок. Я не можу їм користуватись, тому що влітку він мені засвітлий, а взимку він мені зажовтий. Тому навіть не знаю, що з ним робити, тому що він ще взагалі поламався. Але поки хай буде. Далі ось такі Patrick Ta. Ось така в нас тут крем, тут пудра. Дуже рідко користуюсь, тому що навіть не знаю. Насправді дуже хороший продукт, просто рідко користуюсь, треба частіше користуватися. Далі в нас іде Milk Makeup у відтінку Toasted. Це прям контурінг, він холодний. Не дуже добре тушується, але я залишаю заради відтінка. <clears throat> Tom Ford у відтіночку нуль п'ять. Дуже прикольний бронзер і хайлайтер. Хайлайтером майже не користуюсь, тому що забуваю про нього, бронзером також, тому що він доволі теплий, тобто він не супер теплий, такий нейтральний, але нейтральний на мені дуже віддають теплим. От. Тому рідко використовую, але по текстурі він мені дуже схож на ось цей от Makeup by Mario, хоча якби пігменти в нього набагато більше. І останнє це тут, взагалі тут це тіні Bobbi Brown двадцять один. Але я його використовую як контуринг, дуже холодний, приємний відтінок. І так, давайте перейдемо до цієї коробки. Тут і рум'яна, і бронзери, тобто ми з бронзерів перейдемо в рум'яна. І так, перший це в нас Catrice Sun Lover. Дуже жовтий відтінок, приємний бронзер, да, але він дуже теплий, тому я його віддаю своїй подружці, використала буквально один-два рази. Далі в нас іде Elf Putty Bronzer у відтінку Tan Lines. Дуже-дуже теплий відтінок, тобто влітку він мені засвітлий. От. Ну, навіть влітку він мені просто навіть дуже жовтий. Тому я віддаю його одразу з кісточкою, яку я купила спеціально для цього бронзера. <clears throat> Далі у нас іде ось такий бронзер від Clinique. Це взагалі-то контур, але відтінок дуже теплий, дуже темний. Я його люблю брати з собою на море. На море він прям ідеально. Далі в нас Too Faced бронзер у відтінку Caramel Cocoa. Він дуже приємно пахне шоколадом, прям максимально приємно пахне шоколадом, але знову ж таки він дуже темний і жовтий для мене, навіть влітку він мені дуже темний, тому віддаю подружці. Далі в нас іде бронзер Smashbox. Це така палетка Contouring Bronzer Highlight. Я дуже люблю цю палетку. Бачите, я <laughs> дуже люблю цю палетку. От, е, залишаю, навіть не буду нічого казати. Е, далі в нас іде ось такий Hoola Beach Vacay. Я зараз використовую ось цю палетку, тому цією я поки не користуюсь, але мені здається, що влітку взяти кудись на море дуже прикольно, тому що тут бронзер такий теплуватий, але не супер-пупер теплий. От, і ось цей відтінок рум'ян Shelly, він, е, він доволі теплий, такий кораловий. Тобто, мені здається, те, що <clears throat> на засмаглій шкірі буде дуже прикольно виглядати. От, тут, здається, вже все з бронзерами, тому переходимо до рум'ян. Перші рум'яна — це Big Date від The Balm. Взимку я користувалася ними постійно, просто ідеальний зимовий відтінок, добре тушується, цілий день тримається, просто ідеально. <clears throat> Рум'яна Makeup by Mario Desert Rose. Ось такий відтіночок. Дуже натуральний, рідко їм користуюсь, тому що люблю рожеві відтінки, але іноді приходить настрій, і ось ця формула мені дуже подобається. Дуже приємно. Рум'яна Rare Beauty у відтінку Nearly Rose і Nearly Mauve. Nearly Mauve — це мої улюблені рум'яна на зиму, просто обожнюю. А ось Nearly Rose, він мені якийсь теплуватий, тому я його віддаю подружці. Хоча ось цей відтінок Raspberry від Makeup by Mario дуже схожий, але він прохолодний. Тому я його залишаю. Формула не дуже прикольна, така ж сама, як і контур. Можна було і краще, але мені подобається. Ось такі рум'яна відтінку, я не знаю, Bare. Тут у нас іде рум'яна з однієї сторони, а з іншої хайлайтер. Іноді використовую ці рум'яна, в принципі. Не мої улюблені, але дуже непогані. Рум'яна Saie Beauty у відтінку Sweetie. Я дуже не люблю те, що вони отак от постійно протікають. О, цей відтінок дуже схожий на відтінок Happy від е, Rare Beauty, тільки трошки теплуватий, тому я його використовую влітку, дуже люблю ці рум'яна, залишаю. Е, до речі, про рум'яна Rare Beauty. Ось відтінок Encourage, це мій зимовий відтінок.
От я його залишаю, прикольний, подобається. <clears throat> Відтінок Pillow Talk Matte Beauty Blush Wand. Також використовував взимку, це максимально нейтральний відтінок виглядає на шкірі, тому прикольно тушується. Залишаю. Рум'яна Rhode у відтінку Sleepy Girl. Це зимовий відтінок. От. Прикольний, подобається, залишаємо. Далі у мене йдуть Tower двадцять вісім у відтінку Office Hours and Happy Hours. А, ось цей я їм користувалась буквально два рази, тому що він виглядає холодним, але насправді він доволі теплий, як ви можете помітити. Я думаю, що я його віддам, я давала йому шанси, якось взагалі рука до нього не тягнеться, віддаю. Ось ці, до речі, рум'яна, я їх влітку використовувала постійно. Це були рум'яна з цього літа дві тисячі двадцять четвертого року. Обожнюю ці рум'яна, вони виглядають так, ніби я їми майже не користувалась, але я їх дуже багато використовувала, і я думаю, що як тільки прийде літо, я буду їми користуватись постійно, тому залишаю. Так само з цими рум'янами Dior. Це в нас відтінок нуль п'ятнадцять Cherry. Такий яскраво рож-, червоний відтінок. Я його використовую влітку. Прикольні рум'яна залишаю. Benetint. Я дуже... Що з... Що це? Походу... В мене, походу, рум'яна спортилось, тому що що це, я не розумію. Еу. Фу. Коротше, я його викидаю, я їх викидаю сто відсотків, тому що я цим користуватись не буду, але я куплю собі нові, тому що прикольні, часто використовувала. І фу, блін, слава Богу, я це замітила. Фу-фу-фу-фу-фу. Фу-фу-фу-фу-фу. Да. Ось такі рум'яна Huda Beauty у відтінку Black Cherry Blush Filter. От, прикольні, я їх взимку використовувала, дуже приємний такий темний відтіночок. На мені дуже класно виглядає. Якщо у вас високий контраст, спробуйте ось такі рум'яна. Тут у нас залишились друга палетка від Сабо. Я просто їх залишаю як пам'ять, мабуть, хз. Так, ось ці рум'яна я користуюся ними кожен день. Давайте почнемо з Rare Beauty. У мене відтінку Happy і Hope. Happy я залишаю собі, а Hope я віддаю подружці, тому що скільки б я разів їми не користувалась, я не знаю, постійно щось мені не так, якось дивно вони мені виглядають. Далі рум'яна Dior. Я їх пошкрябала, знайшла пігмент. Ну, будемо користуватись далі. Ось такі рум'яна Hourglass, просто я їх обожнюю, у відтінку Craft, ідеальний зимовий відтінок такої ягідки.
Milk Makeup в відтінку Dash, пігменту нібито менше, ніж в рум'янах Dior. Я не знаю. Ну, ой, клас, що я поламала. Ну, коротше, буду пробувати. Якщо не знайду до них підхід, викину. Рум'яна Rhode у відтінку Piggy. Це останні рум'яна, які я купляла. О, дуже прикольні. Ой, фу, мої собаки. Подобається, залишаю. Рум'яна Charlotte Tilbury, по ним видно, як я їх люблю. Звісно, залишаю. Hourglass відтінку Dim Infusion. Ось такі. Залишаю. Двоє рум'ян, цей два рум'ян, двоє рум'ян. Saie Beauty у відтінку Chili і Baby. Просто обожнюю ці рум'яна, залишаю. Рум'яна Morphe у відтінку Rosy Wishes. Прикольні кремові рум'яна, залишаю. Charlotte Tilbury у відтінку Sex on Fire. Залишаю, дуже натуральні. От, ось такі рум'яна Patrick Ta у відтінку Just Enough. Я не дуже люблю цю формулу, тому що вони е, дуже пігментовані і дуже легко з ними якось напортачить, але тримаються цілий день. Залишаю. Makeup by Mario у відтінку Pinch Me Pink. Дуже приємний відтінок, прикольна формула, але мені просто лень завжди якби залазить сюди кісточкою. Я більш люблю, коли або в стіки, або якби з аплікатором. Далі в мене двоє рум'ян Rare Beauty Cheer and Happy. Я дуже люблю ці рум'яна, як просто як blush topper, тобто зверху рум'ян нанести. Я не знаю, чому вони хейтять. Мені дуже подобається, як бачите, я в обоє влізла своїми нігтями. От, і останній це Too Faced у відтінку Candy Cloud. Просто ідеальний відтінок. Дуже схоже на Dior, тільки в нього немає ось цієї голубої, якби, такої частинки. От, дуже класні, тримаються цілий день і ще й дуже приємно пахнуть. І так, далі переходимо до пудр і хайлайтерів. Перше це в нас Enlighten. Ось такий от Rare Beauty, рідкий, я його використовую, коли використовую рідкі рум'яна, змішую і дуже прикольно виглядає на шкірі. Залишаю. Пудра Huda Beauty у відтінку Cupcake. Просто ідеальна пудра, обожнюю, на кожен день супер, залишаю. Пудра Mary Kay, я її дуже недавно купила, точніше мені подарували. От, мені поки подобається, залишаю. Хайлайтер Rare Beauty у відтінку Enlighten, дуже легко б'ється, дуже крихкий, але на шкірі виглядає дуже круто. Залишаю. Рум'я, ой, хайлайтер Benefit Cookie. У мене трошки поламалось дзеркало, але продуктом все добре, я використовую влітку, тому що зараз він мені трошки затемний. Давайте я його приберу, чого він у мене тут лежить.
Ось такий опал від Makeup by Mario. Максимально білий відтінок, чимось схожий на Rare Beauty, але все-таки в Rare Beauty є трошечки золотого, а тут прям просто білий. І я такі люблю, тому що я дуже світла. На мені білий хайлайтер виглядає краще всього. Пудра Elf Hello Glow Setting Powder. Вона прикольна, але я її просто не користуюсь, вона мені набридла. От, тому я її віддаю своїй подружці, вона не любить пудру, <laughs> звісно, але я думаю, що вона все одно її буде користуватися чаще, ніж я. Остання розсипчата пудра — це в нас Saie Beauty, дуже класна пудра. А якщо ви не любите матовий макіяж, спробуйте ось цю пудру, вона закріпляє макіяж, але вона його не робить матовим. Тому обов'язково спробуйте, якщо ви любите glowy makeup. Далі в мене ось така пудра від Шарлотки. У мене їх дві, в мене є нова вже, тому що моя ось така. От, звісно, залишаю. Так, далі з хайлайтерів в мене ось такий рідкий Charlotte Tilbury. Обожнюю його. Як бачите, він вже закінчиться. Залишаю. Хайлайтер від Dior. Прикольний, мені подобається. Чи купила б ще раз, мабуть, да. Залишаю. Ось такий Fenty Beauty. Я використовую кожен день на очі. Ну, просто ідеальний. <clears throat> Patrick Ta у відтінку Baby. Я не знаю, я їм дуже рідко користуюсь, тому що я його не розумію. Максимально якийсь непонятний для мене хайлайтер, але ну, іноді використовую. Ось ця палетка Galaxy, їй вже років чотири, мабуть. Я її вже не користуюсь, і вона вже точно спорчена, хоча мені здається, то, що сухі продукти взагалі не портяться, ну, ця вже, коротше, до свидання. Далі в мене якісь пуховочки. І ось такі блискітки, я їх використовую просто як блискітки на волосся. Але вони тут не лежать, тому що я так вирішила. І так, зараз в нас тіні. Перше, це ось такі блискітки на очі. Я їх дуже рідко використовую, тому що ну, це явно не на кожен день. Але коли користуюсь, дуже їх люблю, тому залишаю. Ось така палеточка Pretty in Pink. Я тут використовую ось ці чотири відтінки. І ось це, можливо. Вони такі класні, я просто обожнюю цю палетку, я дуже люблю ніжно-рожеві тіні, мені вони дуже йдуть. От, в мене є така ж сама ось від Essence. Ось ці три я використовую, ось цей. Просто прекрасні палетки, вони коштують взагалі якісь копійки, але вони реально просто суперські.
Також в мене ось така рожева палетка Ruby Glamour. Я її ніколи не користуюсь, тому що вона тепла, тут теплі відтінки. А, можливо, віддам своїй подружці, якщо вона може просто ну, викине, якщо вона не тримає. Ось така палетка Naked. Вона дуже вже стара, це була палетка моєї мами, але я досі її користуюсь. Я користуюсь ось цим, ось цим відтінком дуже класний, ну і чорним. От, тому залишаю, така срібна палетка прикольна. Ось така палетка від Dior. Вона теж дуже стара вже, ну не така, як ця, звісно, їй роки три, мабуть. От, але вона дуже прикольна, дуже прикольна гама, дуже холодна. От, як бачите, я її прям використовую. Дуже люблю цю палетку, звісно, залишаю. Ось така палетка Naked, Urban Decay. Е, прикольні базові відтінки, красиві блиск... блисточки, блискітки. Залишаю. Ой. Makeup by Mario, супер-пупер класична палетка. Це в нас е, холодна. От, я її користуюсь, можна побачити, я її люблю, дуже класна, якісна, прям обожнюю. Ось така мініатюрка The Cream Shop, це просто ідеальний відтінок рожевих тіней, я просто їх обожнюю. Але вони дуже погано тримаються, тому я обов'язково їх закріпляю якимись рожевими тінями. От, але відтінок просто ідеальний. Якщо хто знає саме ось такий відтінок е, сухих тіней, будь ласка, напишіть в коментарях, порекомендуйте, бо я шукаю вже другий рік. Також від Cream ось такі якісь блискітки, з ними дуже треба обережно працювати, вони якось, коротше, не тримаються, але упакування таке миле, я не знаю. Коротше, все, я їх викинула. Ось така мініатюрка від Sephora, їй вже роки три, я її ні разу не користувалась, віддаю подружці. Ось така палетка від Sabo, їй вже, мабуть, років мінімум чотири точно. От, я її дуже рідко користуюсь, але ось ці відтіночки якісь, ну, просто багато цікавих відтінок, яких нема, багато цікавих відтінків, яких нема в інших палетках, тому я її залишаю. От, тут в мене дві такі маленькі палеточки від Elf. От, ось ця синя дуже класна. Я її часто використовую, коли в мене приходить настрій на сині тіні. Ось цю використовую, ось ця теж непогана, але я її чомусь не користуюсь. Ось цей відтінок прям бомба. Ну, я не знаю, чому я не користуюсь, треба хоча б для цього відтінку її використовувати. От, і остання це в нас Наташа Денона.
Я її купляла колись дуже давно вже в Польщі, на самому початку війни. От ось така вона. Ось ці. Ну, тут я використовую всі відтінки, окрім цього. От, прикольна палеточка. Теж люблю її. От. В принципі, це, мабуть, все з тінями. Так, це все, що в мене є для брів. Перше, це гель Rare Beauty, який я використовую зараз. Він вже стерся напис Rare Beauty. Непоганий гель, дуже його люблю, він мініатюрний, його надовго хватає. О, добре тримає брови, але не супер прям намертво, що я люблю, залишаю. Також я зараз використовую ось такий Maybelline Black Brown олівець. Просто прикольний олівець. Залишаю. Ой, це взагалі для очей. Вибачаюсь. Коротше, ось ці два олівця, вони обидва непогані, просто класичні олівці для брів. Нічого такого, залишаю. Далі в мене йде N Y X кольоровий. Я обожнюю цей гель. Дуже класний, реально заповнює брови. Дуже класний, люблю, використовую. Помадка від Maybelline. Часто її користуюсь, коли хочеться мені прям темних, повністю заповнених брів. Я не роблю прям дві тисячі шістнадцять brows, ну, щось наподобі. І ось такий Brow Lift я використовую, коли користуюсь цією помадкою. От, мені подобається. Також в мене є тіні від Anastasia Beverly Hills, я дуже рідко їх використовую, тому що я взагалі не користуюсь тінями для брів по більшості. От, але, можливо, колись я про них згадаю і буду використовувати. І останнє — це навіть не відкритий гель від Sephora. От, дуже класний гель, спробуйте, не пожалієте. У мене дуже багато продуктів для губ, тому я просто покажу те, що я віддаю. Я віддаю ось такий тінт від Missai, тому що я купила два в нуль третьому і в нуль другому відтінку. В итоге я в результаті використала цей один раз. От, а тим я користуюсь, тому це я віддаю подружці. От, ось такий бальзам Color Intense. Прикольний, просто не користуюсь. От, і просто куча якихось олівців, а ось такий білий олівець для очей. Тому що в мене дуже багато олівців для губ, і цими я просто чомусь не користуюсь. Туші в мене відносно небагато. Тобто ось цими двома я зараз користуюсь. Це Sky High і L'Oreal Lash Paradise. Я вам зараз користуюсь двома одночасно. Так, далі в мене є одна рожева і одна фіолетова туш. Просто, якщо буде такий грайливий настрій, залишаю. Далі ось така туш від L A. Дуже класна, це моя улюблена high-end туш, мабуть.
Залишаю. От, далі Dior Show. Я не знаю, вона непогана, просто я не люблю ось такі великі а, кісточки, тому я її. Ой, що з нею? Все, віддам подружці. О, так само з цією. А, ні, це Dolce Gabbana, взагалі я її викидаю, вона, коротше, вже стара. Просто викидаю. У мене є одна туш водостійка. В принципі, я рідко користуюсь, тільки якщо я йду там в басейн або ще щось. Залишаю. А для очей в мене тільки ось такий айлайнер, один чорний, залишаю. Також для очей в мене два ось таких олівця Estee Lauder Double Wear і Chanel дев'ятнадцять, якийсь просто, ой, синенький, такий темно-темно-синій. От, залишаю. Ось це все я віддаю своїй подружці. От їй підфартило те, що я зробила таку як decluttering. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Всіх люблю, всім па-па!